Вельмишановне панство, пані та панове, запропонована вами тема, а саме, що відбувається в житті загаданої вами людини. Подумайте, будь ласка, про загадану вами людину, загадайте її, промовте ім'я. Мені не обов'язково писати, я не прошу, що ви писали рік, там, імена. Це ваша уява, це ваше притягнення, і ми будемо зчитувати з карт Таро, що вони вам нададуть яку відповідь. Будемо так розпочинати. Що відбувається в житті вашої загаданої людини, а потім подивимось, в яких вона енергіях. От чогось мені так хочеться зробити. Я спочатку завжди дивилася сигніфікацію, от зараз мені хочеться так зробити. І так, в яких енергіях? Тобто, що відбувається в житті вашої загаданої людини? Так, нагадую, що розклад загальний, одна позиція. Тому уважно слухаємо, що буде відбуватися. Дві карти зразу вийшли, тому я повертаю. Сімірочка кубків і четвірочка мечів. Ще сімірочка мечів. Щось не дуже добре. Початок не дуже добре. Шестірочка жезлів, п'ятірочка жезлів. Що можна сказати по тому, що я бачу? Я бачу людину, життя якої зараз дуже заплутане. Можливо, людина просто в паузі, може в стагнації, може в тупіку, може захворіти. Але таке враження, що зараз у нього чи у неї багато ілюзій, мрій, вибору, сумнівів, нереалізованих якихось бажань. Людина трохи, хочеться сказати, не при розумі, загублена, вона не знає, що робити далі. Що обирати, кого обирати, я не знаю, там шлях куди обирати, наприклад, так? Я так розумію, що ми дивимося розклад для тих людей, які не знають, що відбувається в житті вашої загаданої людини. По четвірочці мечі це пауза, як я сказала, стагнація, тупік, ізоляція, може бути Самозаглиблення, може бути навіть хвороба. По сімірочки мечів це прихованість, уникнення відкритої з кимось розмови, можливо, для когось це буде ознака, що людина зраджує, намагається обманути, поводиться себе як уж на сковороді. Це, знаєте, про спробу вислизнути від відповідальності будь-яким чином. Це також карта внутрішній, так би мовити, хитрощів і подвійності. Людина, яку ви загадали, вона не є відкритою, вона не є навіть розмові. Будете дивитися в очі, ця людина може дивитися вам в очі і говорити те, що сама, напевно, в той же час вона вірить. Але це буде, хочеться сказати по цим картам, що таке враження, що людина звикла постійно, не тільки вам, постійно уникати відповідальності і уникати взагалі прямолінейності і говорити напряму, як воно є. Цій людині дуже важливо постійне, щоб, а що подумають про мене? Дуже важливо, щоб про людину думали гарно. Незважаючи на це, з одного боку є бажання виглядати переможцем, отримати визнання, щоб про мене так не думали, так? Показати себе успішним, а з іншого боку, по п'ятірки жезлів, людина постійно конкурує. Тут іде постійні якісь конфлікти, відстоювання власного місця. Тобто людина в плутанині, в паузі, при прагненні виглядати дуже класним або класною, насправді відчуває невизначеність, внутрішню чи зовнішню боротьбу і є схильність приховувати навіть, напевно, сам собі. Це відбувається в житті, це ще не сигніфікація. А хто ця людина взагалі? От просто от її, так би мовити, стан, так? От енергія, стан, от, можливо, вам ще буде підсказка. Вісімка пентаклів, говориться, що людина над чимось дуже сильно працює, або людина така, знаєте, трудоголік, ще полюбляють говорити, людина, яка може щось відточувати, занурюватись в роботу, можливо, для того, щоб прибирати якісь зайві думки, так, може вчитися, може відточувати якусь майстерність, так би мовити. Так? Вона може знаходитись в стабільності, може знаходитись просто от у собі, В своїй стабільності, хоч сімейне може бути, відносини можуть бути, може, якщо ви не знали, то людина може бути перебувати в відносинах або шукає опори. По помірності в характері, хочеться сказати, є прагнення до балансу, хочеться уникати якісь крайнощів, хоча в житті у людині, от по поведінці, то, що відбувається, я не можу сказати, що людина може взагалі знайти колись цю помірність. Це гармонія, але може бути, знаєте, ще золота середина в чому? Мені щоб було добре, а все інше, як говорять, пусть подождет. Туз мечів. Людина мисляча, інтелектуальна, людина уміє різко відсікати зайве для себе, бачить людина суть, але також може бути різкою в словах, в проявах чи рішенні, коли діло доходить до якоїсь межі. Людина взагалі прагне щастя, наповнення і таких, знаєте, того, чого, напевно, не вистачає. А не вистачає про те, що я розповіла. Можливо, і знаходиться, знаєте, і в родині, і все, а там не є спокій. Я не бачу там спокою. Я хочу подивитися, це от мені просто прийшло на думку, а яке місце ви займаєте в житті цієї людини, щоб ви зрозуміли вже остаточно, що це про ту людину, яку ви загадали. Двічка кубків, король мечів, блазень, правосуддя. Я можу так сказати, ви можете або бути одруженими, може бути ви пов'язані з якимись документами, може бути ще таке. Може, ви розлучаєтесь, може, розлучені, так? Можу так сказати, що ви займаєте дуже важливе місце, як емоційне, так і кармічне по правосуддю. Ви таке враження, що кармічний урок, тобто це про дзеркало істини, це ви для цієї людини відображуєте те, що не подобається в собі тій людині. Так? Це як кармічний суддя, такий собі, як каталізатор, який змушує бути чесним і самим собою. Тобто ви, я так розумію, людина, яка насправді для вас дуже важлива правда. І вона може бути дуже болісна, вона може бути нестерпна, але правда є правда. І для цієї людини, яку ви побачили, що людина не зовсім полюбляє цю правду, особливо про себе, ви виклик, ви з одного боку і союз, глибокий зв'язок, а з іншого ситуація, де Треба вибирати правду, дозрівати і брати відповідальність. Людина бачить у вас якийсь шанс і новий етап в своєму житті, але водночас намагається тримати дистанцію, холодність і закритість. Тобто почуття людина закриває від вас, хоча вона розуміє, ця людина, що з вами вона емоційно якось пов'язана. Отакий розклад, і страшний суд це підтверджує на дні колоді. Те, що я сказала правду.